Українка свого часу стала новатором запровадження кол-центру в малому місті. За єдиним телефонним номером два чотири нуль мешканці міста можуть звернутися з усіх питань, що їх хвилюють, та отримати консультативну допомогу.
Центр услуг городского совета. Меня зовут Галина, слушаю вас.
Найчастіше до кол-центру звертаються з метою отримання необхідної довідкової інформації, повідомляють про правопорушення, проблеми з водо- та електропостачанням, з питань благоустрою, аварійного стану об'єктів, обслуговування ліфтів.
В сравнении с две тысячи одиннадцатым годом число обращений граждан нашего города в колл-центр возло- возросло на тысячу единиц.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році зареєстровано дві тисячі вісімсот звернень, то в дві тисячі дванадцятому їх було три тисячі сімсот десять. Із них більшість стосувалися довідкової інформації та питань обслуговування житлового фонду.
Работаем с службами ПОШ, П П «Украинка», «Садыба». Также обращаются нам граждане, когда возникают какие-то правонарушения, и мы сотрудничаем с «Грозой». Таких правонарушений зафиксировано пятьсот шестьдесят шесть.
Диспетчер кол-центру може в будь-який час за допомогою портативної радіостанції повідомити бійцям грози про правопорушення.
«Грозу» вызывает колл-центр, как слышите меня? Значит, поступила заявочка, что на территорию городского местного стадиона заехало несколько машин. Разберитесь, пожалуйста, так как это нарушение. Хорошо, работаем.
Нова заявка заноситься до бази даних кол-центру та направляється на ім'я виконавця. Після отримання повідомлення про її виконання диспетчер за допомогою зворотнього зв'язку дізнається, чи задоволений громадянин якістю наданих послуг, чи вирішена його проблема.
Восени минулого року делегація у складі депутатів міської ради, заступників міського голови їздила до міста Вінниці, де е, така подібна диспетчерська служба, як наш кол-центр, працює близько десяти років. Ми мали на практиці можливість пересвідчитися у позитивних моментах роботи такої служби.
У дві тисячі тринадцятому році було вирішено покращити виконавську дисципліну безпосередніх виконавців заявок, зокрема комунальних служб.
Також ми вже відпрацювали механізм звернення до кол-центру через електронну службу. два чотири нуль собачка Укрнет. Така електронна почта нашого кол-центру. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Українки, що вони можуть надсилати свої запити, свої побажання щодо роботи, як і складу, як і виконкому в цілому, так і роботу диспетчерської служби за цією електронною адресою.